Закарпатські гідробіологи проводять унікальне дослідження водних екосистем трьох західноукраїнських областей. Вивчаючи водні організми, вчені визначають рівень забрудненості річок, каналів та водосховищ. Спеціалісти сектору гідробіології обласного гідрометцентру вже третій рік поспіль аналізують понад вісімдесят локацій на водоймах Закарпаття, Івано-Франківщини та Чернівеччини.
По Закарпаттю це сорок п'ять пунктів спостережень, це суббасейн річки Тиси. Якщо, як ви можете побачити, у нас на карті нанесені всі точки спостережень. А також ми займаємося ем, суббасейн річки Прута і Сіріта. Це також басейн Дунаю.
Ужгород – одне з п'яти міст України, де проводять подібний моніторинг. Забруднення води, пояснюють дослідники, суттєво впливає на біорізноманіття. Залежно від виду організмів, що проживають у водоймі, можна зрозуміти, наскільки вона чиста.
Біологічний метод моніторингу полягає в тому, що ми відбираємо, так скажемо, водні організми, і кожен організм має свою толерантність до забруднення. Тобто одні організми живуть у дуже забрудненій воді, а інші організми там взагалі жити не можуть. Тому ми літом виїжджаємо, відбираємо проби води і вже тут в лабораторії завдяки мікроскопам, визначникам ми визначаємо до найнижчого таксономічного рівня і визначаємо, які організми живуть в одній водоймі, а які організми живуть в іншій водоймі. І таким чином визначаємо якість води.
Досліджують як найдрібніший фітопланктон, помітний лише під мікроскопом, так і безхребетних розміром у кілька сантиметрів. І у кожній водоймі свої мешканці. Їх сотні, вони подібні між собою, але науковці вміють ідентифікувати відмінності. Одні організми полюбляють лише чисту воду, інші залюбки розмножуються у забрудненій.
На даний час розглядаємо дві чашки Петрі, на яких представлені організми із забрудненої і із більш хорошого, задовільного, відмінного або доброго стану. На даній чашці Петрі в нас переважають олігохети, мошки, кліщі. Це більш із забрудненої води або більш середнього стану. На іншій чашці Петрі у нас представлені представники ефемероптери, плекоптери, трихоптери, це веснянки, одноденки, волохокрильці, які переважно є дуже чутливими до забруднення, тобто вони живуть більш у чистих водах, це відмінний або добрий стан.
Взірці води забирають у теплу пору року і для того, аби безпечно зайти у воду, використовують нехитре спорядження.
Якщо річки невеликі, неглибокі, то ми можемо використовувати чоботи заброди. Ось.
Їх буде достатньо для неглибоких річок. Якщо ми заходимо у глибокі річки, то, звичайно, нам потрібно кра- краще спорядження. Ось це називається вейдерси. Вони ось так виглядають. І з ними ми вже спокійно можемо заходити в глибокі річки. Звичайно, для захисту ми використовуємо рятувальні жилети, тому що ситуації бувають всякі. Ми іноді відбираємо проби не в ідеальних умовах, іноді можуть бути, наприклад, паводки після дощу, то міри застереження у нас, звичайно, є. Також для роботи ми використовуємо, наприклад, для відбору макрозообентосу використовується ось такий шкребок-сачок. Ось. Ним відбирається, він ставиться, наприклад, на субстрат, і ногою каміння перевертається, і всі організми, які під каменями, які, наприклад, у піску в субстраті, вони запливають у сачок і звідти вже нікуди не уходять. І потім ми вже промиваємо і висипаємо їх у банку. Ось. І потім ми їх формаліном консервуємо, і в такому вигляді ми вже приносимо їх у лабораторію і потім досліджуємо під мікроскопом.
Нещодавно науковці завершили аналіз тих взірців, які зібрали минулоріч. І результати, кажуть, не найоптимістичніші. Лише половина з досліджених водойм у доброму стані.
Є п'ять класів від першого по п'ятий. Перший клас – це відмінний стан, і, відповідно, п'ятий клас – це дуже поганий стан. Другий клас – добрий стан, третій – середній і четвертий – поганий. Тобто у нас із сорока п'яти пунктів це п'ятдесят відсотків переважно у другому класі, тобто добрий стан річок – це наші гірські річки переважно. І чим ближче до низовини, тим уже стан якості річки погіршується. Тобто у самому останньому п'ятому класі у нас немає річок, тобто зовсім поганих немає, і сім річок у нас у поганому стані. Це у нас Хустець, це така невеличка річка, вона в центрі Хуста, вона дуже забруднена. Це Мартош, який також забруднений. Водосховище Бабічка у нас у Залужжі, в такому четвертому, до четвертого класу відноситься. Косино-Бовтрицький біля нашого курортного Косина. І це Верки в центрі Берегова.
Головна причина забрудненості – відходи промислових підприємств, сільськогосподарські стоки та побутові забруднювачі. Тож найбільше шкоди екосистемі завдає саме людина.
Наші люди так і кажуть, це вода все забере і все у воду, банально все у воду. А це все починаючи зверху, як в селах люди скидають весь мусор, скидається в річку. Хоча, якщо рекомендувати, то є спеціальні місця збору цього всього сміття, яке можна віднести в контейнери і не скидувати в річку. Не скидувати в річку ні в якому разі ніякі ліки, ніякі фарби, олії, цього не можна робити. Навіть звичайні оці от бур'яни, гілки, листя, це також в річку скидувати не можна.
Інформацією про стан забруднення водойм спеціалісти систематично діляться з посадовцями. І вже на останніх – відповідальність за подальші кроки для зменшення негативного впливу на екосистеми.